Протягом поточного року у Довгинцівському районі доволі успішно розвивався такий собі сімейний бізнес. У приватному будинку працював підпільний цех з пошиття взуття. Цех знаходився в частному секторі і був переоборудований під производством і складські поміщення. В цьому цехі працювало 8 по пошиву 8 по пошивої пошиву обуві. При обиску було зв'ята 21 одиниця оборудування. И 509 пар готовой обуви. Вся обувь реализовывалась в розничной сети города Кривого Роу. Люди, которые там работали, они были не, официально не трудоустроены и зарплату получали неофициально. Выполняли они большой объем работы и все находилось в довольно-таки плохих условиях работы. Взуття власного виробництва навіть якісне розходилося не так вже й швидко і не задорого. Тож підприємливі ділки вирішили його популяризувати, скориставшись відомим брендом Адідас. Фальшиві лейби з назвою торгової марки прикріплювали до взуття, яке розвозили не лише по ринках міста, а й по магазинах. Його діяльність офіційно ніяк не була зареєстрована і він сам по професії. Об... занимается пошивом обуви очень давно уже это э, делает вместе это семейный у него бизнес он работал сначала на обувной фабрике а после того как обувная фабрика прекратила свое существование он частным образом в частном секторе сам организовал и работал документы кроме накладных больше никакие не выписывались это по требованию покупателя Документи потверждають, качество товара не було ні на одну пару, ні в одному торговому місці. Правопорушник організатор зуттєвої афери раніше не мав проблем із законом. Відтепер відповідатиме за підробку відомого бренду за статтею 229 карного кодексу України, що карається штрафом від 1 до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією майна.